Новий рік почнемо з потужних пророцтв та видатних пророків сучасності.
Сказать, когда закончится активная фаза. Она закончится в течение 2-3 недель.
23-го року до кінця літа ми вийдемо на кордони 91-го року, і війна закінчиться.
Дасть Бог, всі шанси для закінчення війни нашою перемогою, з поверненням всіх наших кордонів зразка 91-го року у нас абсолютно є.
Остановка горячей фазы войны.
Звичайно, в нашій країні не помиляється лише той пророк, який не робить пророцтв. До того ж, українці дуже їх люблять. І, наприклад, від Буданова пророцтв просто вимагали, бо він створив собі образ людини, яка знає набагато більше, ніж звичайний маленький українець, бо очолює військову розвідку. І, скоріш за все, так воно і є. Від Арестовича також хотіли передбачень, бо він створив образ людини, яка сидить на усіх нарадах Генштабу та Офісу простих рішень і тому знає набагато більше, ніж ми. Звичайно, ми також хотіли пророцтв і від нашого президента, бо він, на думку українців, знав і розумів більше за усіх. Принаймні, ми усі так думали у 2022 році і багато хто у 2023. Від Гордона ніхто нічого не просив, але він перший зрозумів, що настав час не тільки потужних планів, але й потужних гороскопів та пророцтв. Разом з цим відкриттям пан Дмитро на прикладі більш поважних гравців на цьому полі допетрав, що українці настільки довірливі і в них настільки коротка пам'ять, що можна помилятися буквально у кожному пророцтві, і це не потягне за собою жодних репутаційних чи фінансових втрат. Навпаки, чим радикальніші та фантастичні твої пророцтва, тим вища твоя популярність та монетизація. І тут треба визнати, що наше суспільство знаходиться у стані глибокої фрустрації. Це такий психічний стан людини, що виражається характерними переживаннями та поведінкою, який викликаний об'єктивно непереборними труднощами на шляху до досягнення мети. Стан великої розбіжності реальності з очікуванням. Саме в такому стані людина дуже потребує потужних планів перемоги і єдності, а також точних та близьких дат закінчення війни. На жаль, люди і надалі хочуть чути від умовних експертів про те, як в Росії закінчаться гроші, Китай дасть команду Путіну закінчувати війну, або Трамп подзвонить з овального кабінету Путіну в прямокутну морозильну камеру на Валдаї і там його насварить. Людям треба в щось вірити, і саме тому, коли в країні нема притомного лідера і розумних еліт, на арену виходять гадалки, пророки та експерти. Місце гіркої та правдивої інформації займає солодка патока брехні. Доброго вечора, ми з України, ви дивитесь проект «Україна в огні». Це перший наш випуск у 2025 році, ну і усіх, звичайно, з Новим роком. Після сюжету жду ваших коментарів, зараз чекаю на ваші лайки, чекаю на ваші перепости. Якщо хочете допомогти проекту, будь ласка, в описі до відео є наші реквізити та посилання на наш сайт мерчу. Ну а ми продовжуємо наш сюжет.
Деградація суспільства досягла такого масштабу, що навіть Валерій Залужний у своїй книзі «Моя війна» згадує наступну містичну подію. Пряма мова. 25 років тому гадалка попередила мене про війну в Україні. Далі в книзі йде розповідь про те, що майбутню війну йому наврочила якась жінка, що їхала разом з ним в плацкартному вагоні поїзда Одеса-Житомир, коли він разом з іншими курсантами повертався додому у Новоград-Волинський. Ось що сказала жінка. Я побачила війну. Страшну. А ти там найголовніше. Згідно мему, зараз треба додати, що цією гадалкою, звичайно ж, був Альберт Ейнштейн. Але це неправда, бо це був Дмитро Ілліч Гордон, дівоче прізвище Арестович. Що ж, треба визнати, що Валерій Залужний неймовірно потужно заходить на ринок месій всеукраїнського масштабу. Найвищий президентський рейтинг, 100% впізнаваність в Україні, Європі та США, дуже низький антирейтинг. А тепер ще й обраність генерала підтверджують боги вустами своїх гадалок та оракулів. За великим рахунком, це вже практично всесвіт роману «Дюна», де нація сторіччями очікує на пришестя пророка та релігіозного лідера. І він приходить і починає священний джихад. Він звільняє планету Аракіс, потім стає імператором відомої частини Всесвіту. І звати його Валерій Федорович Муаддіб. До речі, я так пожартував на Фейсбуці, а до цього назвав Яценюка збитим льотчиком, а Порошенко шейхулудом. Це також з Дюни. Звичайно ж, до мене одразу прибігли екзальтовані коментатори і звинуватили в тому, що для мене немає нікого святого, і заради хайпу я готовий ображати великих політиків в Україні. Моя відповідь дуже проста. В сучасній історії великих я ще не бачив. Були міршаві, товсті, дебелі, фізично обдаровані, хитрі. А Муаддіба ми поки що чекаємо, і невідомо скільки поколінь зміниться, перш ніж він з'явиться. А може, це дійсно Залужний, і в другому томі ми дізнаємося, що гадалка розповіла йому про Британію і про повернення на поле битви. Я, власне, не скидав без рахунку і діючого президента України. В нього в запасі теж є ще кілька чудес для українців.
Дуже було приємно. Я вважаю, що це не від мене залежав цей результат. Я впевнений, від лікарів, але момент приємний. Значить, хлопець, я з ним фоткався. Так, і він, значить, він не ходив, так? Він працює над цим, і Сполучені Штати Америки, там, і він там був в лікарні, і тут йому допомагали, і там дійсно Superhumans, ну просто, якщо дадуть мій телефон.
Та зараз я знайду, та я сам знайду.
А мені дадуть зараз телефон просто. О, дякую. Мені просто прийшло повідомлення перед інтерв'ю. І, ну, в чому кайф? В тому, що він каже, Приїжджав президент, і я почав ходити. Хай частіше приїжджає.
Так, я розумію, що хотів сказати президент. Але зараз це все перетвориться на мем, де солдат почав ходити після зустрічі з Зеленським. Це просто невідворотньо. Що буде далі? Я думаю, що найближчим часом замість тестів на IQ, диплома з вищою освітою та характеристики до роботодавця та виборця треба буде приносити свою натальну карту, за якою астрологи вже намалювали схему зоряного неба в момент твого народження і точно визначили ключові особливості особистості, твої сильні та слабкі сторони і так далі. Таким чином, на важливі питання відповіді отримують не тільки жінки, але й державні установи, такі як МВС, СБУ, ГУР або податкова. З переходом до містично-автократичної форми правління від осіб, що претендують на високі державні посади, будуть потрібні нові навички, наприклад, гадання на картах Таро без словника, передбачення наради за 24 години до події, перетворення на інваліда другої групи. Для чиновників аграрного сектору обов'язково вміти викликати дощ та приманювати бджіл на великій за обсягом території. В школах разом зі Словом Божим має сенс почати викладати основи алхімії та хіромантії, а на військовій підготовці не ігнорувати базові гримуари некромантії. Для дівчат обов'язково вміти варити приворотне зілля на основі борщу та наводити порчу на свійських тварин та автомобілі. Зрозуміло, що це стане додатковим навантаженням для активістів. Доведеться організовувати центр протидії алхімії, вводити обов'язкове декларування натальних карт, а небезпечні сатанинські культи ліцензувати. Буде непросто, але якщо ви хочете, щоб солдати оживали, гадалки вгадували початок війни через 25 років, а продавці пірамідок її кінець, то для вас просто не існує іншого шляху. Будемо відвертими, у нас не вийшло з президентсько-парламентською державою, потім не вийшло з парламентсько-президентською, зараз не виходить з одним президентом та 5 менеджерами. Я впевнений, що настав час магічного соцреалізму, коли усі проблеми ми будемо вирішувати за допомогою магії, бо вона, вочевидь, набагато ефективніша за наполегливу працю, методичне планування та здоровий глузд. Особливо, коли ми наполегливо не працюємо, методично не плануємо і здоровий глузд нам, в принципі, не потрібен. Саме тому цього року я сам вирішив стати пророком, який дасть вам усі відповіді на загальні масштабні питання. Для цього я встановив прямий зв'язок з деміургами Всесвіту через ретранслятор Гордона Басман та супутник Притули.
І ось моє вам перше пророцтво. У результаті інтенсивних перемовин бойові дії в Україні припиняться до початку літа. Якщо цього не станеться, наприкінці року мова буде йти про капітуляцію однієї з сторін. Тут пророцтво стає нечітким. За видінням оракулів Яковини, Дмитра Ілліча та Світана капітуляцію підпишуть росіяни. За рунною магією Арестовича капітуляцію підпише не Росія, а інша сторона. Також кількість солдатів СЗЧ зрівняється з кількістю бусифікованих у 2024 та 2025 роках. Більше пророцтв та видінь шукайте у нашому телеграм-каналі. Також є посилання на магазин в описі до відео. Назва «Чарівна лавка». І я не жартую, у цьому році вам усім будуть потрібні амулети. Мене, наприклад, захищає флешка Гордона з інтерв'ю з Гіркіним, яку він відправив до Гааги, але вона була перехоплена анонімною групою мольфарів-хекерів та вимінена мною на 3-літрову банку хумуса. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що рано чи пізно імперію буде зруйновано. Слава Україні!